Добрий день, пані та панове. А з вами Бабіджон. Знаю, що з моменту останнього відео пройшло досить багато часу, але в мене є виправдання. Я здавав сесії та писав диплом. Ось пруфи для тих, хто сумнівається. Хоч це не третя частина Стрільця на мастері, але теж досить цікаве, бо це монтаж з моїх перших stream, які знаходяться на моєму лайв-каналі. А ще заходьте в ТГ-канал, тому що всі анонси та інформація були там до написання цього відео. Тому вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду. Твой счет. Ага, дякую. Дякую, що я прийшов віддихати роботи. Работай, нега. Єбать, ти хто? Фермер. Фермер, ви шо похуй? Я отдыхати прийшов. Добро пожаловать, я Льюіс мер. О, ти мер? Ні? Я сам про це не знаю, а ти то всі розказують про мене. Прийшов собою. Я бы сказала, что он скорее не кокетский. Типа, ага, кокетничает. Фу, шмара. У него жопа дыхает. Удобно. Я думал, то мусорка, а то он клянчит. То все, як то потемніло в очах. А петушара. Я зайшов.
Старт. А, поняв.
Я замість тебе зайшов.
Так, план.
А ти чо такий, як я? То що, чорт? А я не можу ламати.
А, ха-ха. Так.
Чекай. Як зайти на таб?
На Е і Q ривок. На Е і Q ривок.
Ага.
Або там справа зверху є полоска виносливості.
А як камінь ламати?
А, никай. Камінь то треба кірку. Щоб зробити кірку, треба палички об'єднати, і потім получиться, типа, на сей, і получиться тоді штучка на топор.
А, во, паличку. Вже вижу. Став палиці. А ти що моргаєш? Десь.
А! А!
Що, єбнути?
О, за мною я його з одного удару, що никай.
Ага.
Никай, у мене катана емеральдова.
А, я поламав її. Ага, що тут завис?
Я не завис.
Ні, завис.
Я встав просто.
Я можу танцювати.
Де?
<laughs>
Є, робота є.
Как оджа? Я дебіл! <gasps> Я включив прослушку свого мікрофона, забув включити сам мікрофон, їба. А я думав наоборот.
Геній.
Це що за чому? Це що за хуй?
Та то я
То із Фарго мода. То із Фарго мода.
мутант. А то що, в чому прикол? А що ж
Ну, ой, блін. А й се.
Ай,
А ви ж. Все, пошли в шахту.
бать, що тут він надибав? А це ж. А що то?
Так, а я тут вийшов золото.
А що тут? Є.
А то у мене режим.
Та відстань. Зайчика не трож, зайчиня. Тільки попробуй. Не чіпай сранчика. Ой, зайчика. А! Це капець. 9. Я буду жити. Їдь, ти, блядь, як ти пропустив оборону? Ти що, блядь, взагалі безбашений? Ну, дуже дивно. О, ой, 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 вольфрам. Це мені потрібно. Я міг зараз встати в воду та й померти. Но я або дуже везучий, або мені просто настільки насрати, що я навіть платина. Це капець. Місія каже, що платина не мається з'являти ще як мінімум 300 блоків вниз, так точно. Но я знайшов першу платину. Ой-ой-ой, так, це топаз, но там. Блять, відсерись від мене. Все, я купатися йду. Ти не знаєш купатися. Та я йому наношу один урон. А в нього скільки. Та я задохнувся скоріше, ніж я. А в мене є зілля. У мене не є зілля. Я не можу навіть втекти від нього. Це капець, я зараз здохну. Я хотів виплисти, подихати. Він тупо стояв на одному місці. Тільки я захотів відійти, все, піздець, він спався. В мою сторону. Но у нас є платина. У нас є. Надіюся, у нас є камінь, все. Можна жити якраз 20, да, 21 якраз. А тут я можу грати за рибака. Це капець, що це за кіпіш? Що за кіпіш? Гід, давай. Та гід! Це капець. Це капець. Ой-ой-ой. Ой-ой, я обісраний зараз помру. Я не помру в туалеті.
Лук діда досить тяжко вибити, бо мімік доста жирний. А от метеоритний посох, його можна... Капець! Його можна... Що там скрафтити? Ви бачили? Ви бачили? Як? Ну, дивіться, дивіться, я вам спеціально підсвічу. Ви дивіться. Це капець. Їбать вдобно. Просто заховали скриню від таких, як я. А я такий, як я. Просто зараз викопаю цю скриню, бо маю на це право. І заберу свій стільчик. Тобто я можу робити ось так, і можу робити ось так. Все, два аксесуари. Супер. Йдемо на першого боса. Я встав говно. <laughs> Я... Все, пішли. Ну, туди, наліво, все. Зайчиня. Всі. Це що було? Я в шоці. Я просто підірвався, я, блядь, не зрозумів як. Там щось було? Що? Ви бачили? Давай, жити хочу. Мені похер, я хочу жити. В першу очередь. Я в шоці. Я в темряві десь знайшов кристал серця. О, в мене є книжечка всяка з цим чувачком. Не знаю, як його звати. В чому прикол тої книжечки, але тут він є. Тут у нас є динаміт, зілля 2 золота. Все. Ну це просто окупило все, що я робив до цього часу, просто максимально. Це просто капець. Ні-ні-ні-ні-ні, стій, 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 я знаю, що ти мені покажеш. Ні, стій. Ти гандон. Я тебе засужу за твій максимальний дебілізм і максималізм. Дякую, що я застряв і побачив, що тут все капець. Я просто вирішив зайти в шахту. Це що за кіпіш такий?